Зірки, які обрали рубль. Maruv. Ганна Борисівна Корсун, більш відома під псевдонімом Maruv, народилася п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в місті Павлоград. З дитинства Ганна захоплювалася музикою та танцями. У дві тисячі чотирнадцятому році вона закінчила Харківський політехнічний інститут. Під час навчання брала участь у конкурсі «Голос країни», де дійшла до фіналу. У ці роки вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Олександром Корсуном, який став її піар-менеджером. У дві тисячі п'ятнадцятому році Ганна стала солісткою гурту The Pringles, який представляв Україну на конкурсі «Нова хвиля» та брав участь у національному відборі на Євробачення дві тисячі шістнадцятого з піснею «Easy to Love». У дві тисячі сімнадцятому році гурт змінив назву на Maruv, змінивши стиль з поп-року на електронну музику. Того ж року вона випустила дебютний альбом «Stories», який включав треки українською, російською та англійською мовами. У дві тисячі вісімнадцятому році Maruv випустила трек «Drunk Groove», який здобув популярність і потрапив у чарти за межами України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Maruv перемогла у фіналі національного відбору на Євробачення з піснею «Siren Song». Однак її участь викликала суперечки через заплановані концерти в Росії. Національна суспільна телерадіокомпанія України запропонувала їй контракт з умовою відмови від виступів у Росії. Угоду не було підписано, і Maruv не представляла Україну на Євробаченні двадцять дев'ятнадцять. Після цього Maruv продовжила кар'єру, активно виступаючи в Росії.
Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними.
Вони збирали повні зали. Їхні пісні звучали в кожному домі. Їх любили мільйони. А потім вони обрали гроші замість батьківщини, слава замість совісті.
Добрий вечір!
Чому ті, кого ми вважали своїми, відвернулися від України? Хто вони? Зірки чи зрадники? Голос Свободи покаже цикл сюжетів про тих, хто продав себе і нас. Зірки, які обрали рубль.